Хлопці, що ви робите? Запросіть охорону, будь ласка. Будь ласка, апарат обласної ради. Запросіть охорону до залу, яка у вас є. Припиніть, будь ласка, ту сварку і ту штовханину, будь ласка. Запросіть, будь ласка, охорону до залу. І виведіть тих, хто порушує громадський порядок.
Як це виривати мікрофони?
Я прошу. Тих, зараз буде вас черга, то я також попрошу, щоб ви.
Ти ж
Я прошу вас, припиніть, будь ласка, сварку і суперечку.
Ще раз кажу, ми не дозволимо провести це незаконне голосування. Крім того, ми хочемо.
Ви порушуєте регламент і перешкоджаєте діяльності обласної ради. Ще раз вам кажу.
Ми не дамо провести це незаконне голосування. Я ще раз поясню.
Петро Зинович, я вас прошу, шановні колеги депутати. Будь ласка,
Для чого це ламати мікрофони? Для чого ламати мікрофони?
Не доторкайся навіть до мене, зрозумів? Ти не доторкайся до мене.
для чого ви робите з обласної ради безпеку?
Не доторкайся до мене.
Всі журналісти ради сперечаються і воюють.
Не можна мене доторкатися.
Будь ласка, я прошу, припиніть то протистояння і штовханину.
Я не збираюся.
Звертаюсь до вас ще раз. Будь ласка, припиніть штовханину. Дайте, будь ласка, голові комісії доповідати.
Дайте працювати.
Те, що ви не згідні з рішенням.
Ви вийдіть з зали.
Робіть по закону і все буде добре.
Петро Зиновійович, я прошу вас.
Робіть так, як має бути.
Я знаю норми закону і регламенту, будь ласка.
Дайте людям зрозуміти, що відбувається. Не ховайтеся від людей.
Я від вас не ховаюся, я вам особисто свою позицію скажу, яка
Я не боюся.
А що ти боїшся?
Чого я маю від вас ховатися?
А чого ти
Прошу вас, будь ласка, припиніть ту штовханину, що є.
А чого ти боїшся відкрити?
Дозвольте продовжити сесію.
Чого? Кого? Кого бояться? Кого бояться?
Не треба нікого боятися, не треба штовхати.
А кого бояться?
Ще раз повторюю, зараз відбувається безпреділ, такий самий, як в Верховній Раді, тільки навпаки.
Звичайно, для вас. Та ви боїтеся громадської думки, що люди, які стоять, колектив, який стоїть, буде знати, що ми робимо.
Ми просимо відкритого поіменного голосування. Ще раз повторюю, просимо відкритого поіменного голосування.
Прошу вас, Володимир Євгенович, ви не маєте права нічого.
Вона, блін, під Вашманюка вже і лежить, блін.
Поіменного.
Володимир Євгенович, ми
Колектива
Що не так?
визначили
запитайте, у вас є
Для чого
Транслює пряму
зауваження?
для чого?
трансляцію, блін, транслює.
Висловіть свою думку.
Що не так?
Скажіть.
Скільки вона зарплати бере?
Відкрито.
Слухайте, та ваш, по-моєму, третій.
І ми